Культурний десант – це об'єднання митців, культурних діячів, які займаються морально-психологічним забезпеченням українських воїнів безпосередньо на лінію фронту.
Коля зробив в перший день психбатальйон, його так назвали, психологічна допомога людям, для яких сильно, типу, тяжко прийняти той факт, що почалася війна, з якими треба поспілкуватися і заспокоїти. Це перший день. А на другий ми вже призвалися в Збройні сили.
Я доєднався до культурного десанту, коли культурного десанту ще не було. Мене запросив Коля поїхати в шпиталь пограти до хлопців. І після того, як ми пограли, ми вийшли, я кажу: Коля, треба робити організацію, робити це на іншому рівні. І з того часу почався, по суті, культурний десант.
Поступово культурний десант ставав більше і більше, і окрім безпосередньо таких приїздів, сесій, зустрічей, концертів для воїнів, ми почали брати ще і ще на себе зону відповідальності. Ми працюємо з ментальною культурною деокупацією людей в деокупованих містах. Ми створюємо різні акції, наприклад, книга на фронті, де люди купляють книжки, відправляють сюди, а ми їх роздаємо хлопцям.
Восени 22-го року мені подзвонив директор культурного десанту, сказав, що є в Збройних силах України такий проєкт «Культурний десант», який допомагає піднімати бойовий дух та й просто розвантажувати військових. Запропонував взяти участь. Я взяв, прочитав свої вірші, дарував свої книги і з тих пір час від часу приєднуюсь до таких заходів культурного десанту, зустрічаюсь з побратимами, з військовими, читаю їм свої вірші і сподіваюся, що це дає їм свою користь, якесь розвантаження.
Ми привозимо різних лекторів, істориків, психологічних тренерів, працюємо з айдентикою бригад. Зараз робимо реструктуризацію культури в армії взагалі, тому що якийсь час це було знищено і знецінено, і ми піднімаємо це, бо з культури починається зріст будь-якого суспільства. Ми відпрацювали вже близько 1000 концертів, були в усіх містах зони бойових дій.
Найпотужніший концерт був, звісно, в Жовтневому палаці в Києві, 1000 людей. То ми за один день цього виступу зібрали 1 мільйон гривень для моєї бригади, на які купили дрони, які вже працюють на перемогу.
І мистецтво взагалі до війни там мало такі більш розважальні, а зараз воно отримало і скрипка моя, і всі пісні, які я граю, зовсім по-іншому граю. Воно отримало сенс. Я більш ціную їх, я більш хочу донести. Я хочу, ну, це все, цінність життя дуже сильно піднялася.
Це об'єднання, яке дуже важливо сьогодні, яке постійно працює на лінії фронту, постійно працює з хлопцями, які є бійцями цього фронту, і надають їм сили і мотивації.